Привіт, друзі! З вами ВІкторІя Царенко. Хочу розповісти про цікаве місто Привид, яке знаходиться в Черкаській області. Що ж такого особливого цікавого є в цьому місті? Дивіться далі. Майже 50 років тому на березі Дніпра неподалік від села Вітове Черкаської області планували збудувати потужну атомну електростанцію, а поруч місто енергетиків на 20 тисяч осіб. Але Чорнобильська трагедія внесла суттєві корективи, і від побудови АЕС відмовились. І місто Орбіта зникло із офіційної карти України і почало приваблювати сталкерів, і не тільки їх. От і я вирішила поглянути на ті місця, які люди покинули декілька десятків років. На даний час в орбіті руйнуються часом 4 дев'ятиповерхівки, будівля кондитерського цеху та універмаг. А колись тут майже в усіх квартирах жили люди, хоча зараз в це важко повірити, наскільки час і люди руйнують усе. Таке враження, що це було просто недобудова, і тут ніколи не було ні вікон, ні дверей. Хоча це не так. В цьому будинку було все обжито. І те, що зараз видно, це результат металоломщиків чи просто мародерів і хуліганів. Чула від місцевих, що молоді люди приїжджали і трощили скло, двері заради розваг. Металоломщики вирізали весь можливий метал. Поручнів по сходах ви тут не знайдете. На дах багатоповерхівки я не підіймалася. Мені вистачило на перших трьох поверхах поблукати і знизу поглянути, які там сходи на дах. І від місцевих я чула, що із сталкерами траплялися й летальні випадки. Тож я довірила оглянути будівлі зверху своєму коптеру.
У нас це сьогодні день міста Чигирина. І ми колоною проїхалися по центру, а тепер просто катаємося.
Як не дивно, але закинутий будинок облюбували і мотоциклісти, які без проблем по сходах туди заїжджають.
Ой, вони гарчать. Кажи, вони гарчать. Собаки такі дикі, дикі собаки гарчать. Гарчать, лякають мене, собаку таку чи красила безстрашну. Хто тільки не знімав сюжети про цю місцевість, у тому числі й передові українські телеканали, які так накручують ситуацію про орбіту, називаючи це місто привид і порівнюючи його із Прип'яттю. Це геть не так. Хочу спростувати цю приставку до орбіти як місто-привид і сказати, що орбіта – це ніяке не місто-привид. Тут хоч і небагато, але живуть люди у двох п'ятиповерхівках. Так, тут немає шкіл, садочків, лікарень. Взагалі тут нічого немає, окрім магазину, який працює в одній із квартир. Переважна більшість мешканців – це люди пенсійного віку. Ціни на житло тут мізерні. Зі слів місцевих, останню квартиру в гарному стані продали переселенцям із Сходу за 30 тисяч гривень. І це одна із найкращих квартир. Ті, що у гіршому стані, коштують ще дешевше. Але все ж тут живе близько 100 мешканців, хоча будинки тут і в аварійному стані. І цікаво, що зовсім недавно неподалік побудували електростанцію, але вже сонячну, яка займає величезну територію у 82 гектари. Для району це дуже гарно. Окрім робочих місць, буде ще й якесь поповнення місцевого бюджету. Так от, сказати, що це гарний туристичний об'єкт, я не можу. А от що мене вразило, так це величезна кількість грибів. Маслюк. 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 Та капець. Їх тут море. Ти присідаєш і збираєш. Я така рада. Буквально за годину я назбирала більше, ніж два великих відра маслюків.
Повна орбіта грибів.
Я вдячна вам за те, що ви переглядаєте мої відео. Залишайтеся зі мною. Далі буде ще цікавіше.